Кожна із власним характером, думками та поглядами. Полотна, що поєднали прадавній оберіг та сучасних українських жінок, презентували у Тернополі. Яскраві, наповнені сенсом та енергетикою картини мотанки створює художниця Марта Пітчук з Івано-Франківська.
Починалося з того, що моя мама мотала мотанки, і мені було дуже цікаво завжди уявити, яке б лице могло бути в неї під нитками, під цим хрестом. І тоді я вирішила зобразити ляльку-мотанку, де з-під ниток проглядається обличчя.
Полотна з мотанками Марта створює уже 10 років. Її особиста колекція налічує близько 100 робіт. Художниця розповідає, найчастіше ідеї образів приходять їй у снах. Кожна мотанка на виставці характерна для певного регіону, тому перш ніж приступити до роботи, Марта ретельно досліджує елементи українського строю.
На цій картині зображений полтавський головний убір, борщівський язик, прикраса на шиї, запорізька керсетка, поліський і рукави з різних регіонів України. Від низу це Полісся, Донеччина, Верховина, Луганщина, Крим і Буковина.
На живописну виставку «Мотанка» прийшло чимало тернополян та гостей міста. Оригінальність картин відзначили не лише пересічні відвідувачі, а й професійні митці.
Я дуже тішуся, що той вузлик взяла Марта, і ті зерна зараз осівають ту дорогу, по якій вона йде. А це дорога правдива.
Це моя улюблена художниця. Дуже довго чекала, коли буде виставка. Готова була їхати і в Франківськ. Знала, що в Тернополі виставка, приїхала в Тернопіль.
Там стоїть таких чотири картини, мені найбільше вони сподобались. Ставлю 100 з 10. 100 з 10. Дуже файно. Дуже гарно. Дуже сподобалось.
Але разом з тим, сьогодні перший день весни, і коли заходиш тільки до музею, такі веселі, яскраві кольори і така молода художниця. Дуже приємно, що в нас є такі таланти.
Мотанки Марти Пітчук побували уже у Сполучених Штатах Америки, Чехії та Бельгії. Тернопіль – третє місто, де представили полотна в Україні. Триватиме виставка до 24 березня у Тернопільському обласному художньому музеї.